Глава друга. Підживлення інформацією з інтернету. До початку війни, яка начебто повинна статися, було часу один місяць. І Богдан продовжував з нетерпінням шукати в інтернеті різні історії про досвід життя людей з голосами. Пошуки призвели до чергової розповіді людини, яка живе страшним життям під впливом духів злоби. На форумі він написав: «Все повторюється, але я не можу перестати писати ці нотатки, оскільки злі голоси в моїй голові ведуть мене до фіналу мого життя. І я все одно опишу все, що зі мною сталося. Останній раз, коли я писав про все, що я думаю про езотеричний світ у своїх нотатках, і про все, що зі мною трапилося, голоси та люди, керовані ними, були організовані за допомогою спеціалістів, як мені здається, що з такими можливостями, як у спецслужб, і підштовхнули мене до четвертої спроби самогубства, коли я наковтався таблеток. Але, мабуть, їх було недостатньо, щоб померти, але достатньо, щоб промити собі мізки, за, за рахунок чого голосам стало ще легше впливати на них, щоб взяти їх під свій контроль. А скільки ця низькочастотна сутність робить лише те, що вбиває мене, і на мене навалилася вся ця таємна система обдурювання неугодних людей, яка організована, використовуючи слабковільних нелюдей, виконують роботу по пошуку жертв для сутності, то я, адекватно розуміючи все це, усвідомлював, що в мене немає шансів жити нормальним життям, і взагалі в мене немає шансів жити. Тому я все одно напишу, чому я помер. Хай ці рядки і ці записи будуть здаватися божевільними для когось, а для когось просто цікавою вигадкою містичного характеру. Але ті, хто зіткнувся або зіткнеться з голосами в голові, або з їх впливом поза головою, будуть принаймні знати, що і як може статися у випадках, коли вони виходять на контакт, для того, щоб привести в дію наведений злою істотою чорний магічний ритуал і виконати завдання тих, хто їх послав. При цьому не забуваючи про головну мету такого впливу – викачувати енергію через емоції страждання, яка в єврейських кабалістичних вченнях називається гавах. Нещодавно я побачив відео екстрасенса, який став відомим завдяки участі в програмі «Битва екстрасенсів». Якщо вам цікаво, ви можете знайти його блог в мережі. У нього є багато відео, де він навчає всьому, що сам робить. При цьому він не приховує, що співпрацює в тісному контакті з демоном, який шепоче і допомагає йому в езотеричній справі. Він називає його Анатолієм, і він чітко розповідає в одному зі своїх відео, що під час сеансів, коли до нього звертаються люди у відчаї, при нападі на них таких же демонів і бісів або духів злоби, як і його власні, і такі ж самі, які впливають злими голосами і на мене, то такому клієнту він прямо каже, що голос може допомогти, але тільки якщо клієнт дасть повну згоду на те, що під час надання допомоги буде укладено договір, і відповідна особа не зможе в подальшому відмовитися від нього. І в критичному стані люди погоджуються і отримують, як правило, швидкий позитивний ефект, не замислюючись про те, що уклавши договір зі злом у будь-якому випадку ви будете обдурені, і що тимчасове полегшення з часом призведе до ще більшої проблеми, ніж це було раніше. У цьому ж відео екстрасенс чітко говорить, що в усьому світі злі голоси провокують людей на самогубство і перетворюють життя людей на справжнє пекло. І офіційна статистика говорить, що людей, на яких впливають злі голоси, близько вісімдесяти мільйонів, один відсоток населення планети. При цьому в статистику входять лише ті люди, які звернулися за допомогою до лікарів. А тепер уявіть, скільки людей замовчують про цей ганебний вплив, який так люто висміюється в суспільстві. Більше того, система навмисно створила всі умови для того, щоб люди висміювали це, і щоб люди відчували страх відкрито говорити про це, і продовжували, соромлячись, страждати від такого впливу на себе, а голоси при цьому, викачуючи гавах енергію страждання, продовжували свій безперервний раціон і все більше підкоряли людину своїй волі. Цей екстрасенс, який знає, що таке голоси, і який з ними тісно контактує, який сам каже, що він вибирав між білою магією і чорною, і свідомо обрав чорну, чітко розділяє всі ці процеси і каже, що голос не є вигаданим явищем, і що це сутність, демон, злий дух, і він оселяється в людині, щоб надалі впливати на подальше її життя. Екстрасенс без тіні сумніву уклав з ним контракт і увійшов з ним в симбіоз, і тепер активно укладає контракти з клієнтами, які навіть не знають, до якого страшного фіналу можуть призвести його послуги. І що я хочу сказати наостанок, що шизофренії не існує, як такої ніколи не було. У божевільню люди лягають, коли відмовляються від співпраці з сутностями, або коли сутність від самого початку налаштована на знищення людини. І ті, хто укладає контракти, стають різними езотериками або контрольованими людьми. Такі нелюди виконують завдання, щоб звести людей з розуму, бігаючи по вулицях і підкладаючи необхідні для сутності слова до вашої голови. Таким чином провокують на думки про всі ці висловлення. Тільки в моїй місцевості по мені працювало кілька десятків людей, які явно перебувають під контролем сутності, які також допомагають сутності взяти під контроль людей, тим самим вводячи їх у залежність, єврейську кабалу. Тому так звані екстрасенси, які дають людям якийсь видимий результат свого впливу на них, це люди, до яких була підселена сутність, і з якими вона вербально або невербально в якийсь момент домовилася про те, що сутність буде співпрацювати з нею, за допомогою дій людини будуть поширювати мережі лукавого, до лап якого будуть знову і знову потрапляти невинні та невідаючі люди. Іншими словами, їхні клієнти приходять до них на сеанси за допомогою, а виходять від них вже з уже укладеними договорами з сутностями, які потім, якщо людина не згодна з тим, яким шляхом йде його життя, буквально змушують виконувати, роблячи підключки за допомогою переслідувань, залякувань, шантажу та погроз, які вчиняють люди, які вже контрольовані сутностями. Все те, що їм було на тих сеансах екстрасенсами та ворожками прописано у контрактах.
Водночас виявляється, що у цьому світі сутності мають таке право, а прості люди нічого не знають про контракти та договори з духовним світом. І найголовніше, вони діють як сліпі помічники демонів, оскільки всіляко висміюють інформацію, яка відрізняється від офіційно прийнятої в суспільстві версії людського життя. Тому темні сили, які ховають свою діяльність від звичайних людських очей, процвітають у духовному світі, оскільки основна маса людей завжди не знає, що і як насправді відбувається за лаштунками цього світового спектаклю. Продовжуючи пошуки, наступного дня Богдан на іншому форумі знайшов ще одну історію, коли людину поклали в лікарню, вчинивши їй психотерор злими голосами. Свою історію він описав так. Зі мною сталося так. Після чотирьох місяців пекельних прокльонів у моїй голові від духів злоби я поїхав до лікарні і з того часу психічно та психологічно повністю не відновився. Оскільки через півроку, коли я вийшов з лікарні і почав поступово повертати собі позитивні почуття, голоси відразу знову почали вербально впливати на мене і змушували постійними зневажливими словами деградувати, жити мляво і страждати без жодної надії на нормальне майбутнє. І це продовжується весь наступний період мого життя донині. Колишня дружина обманом водила мене до чорної відьми, яка ворожить на, на кавовій гущі, і вона сама була з нею в змові і мала контракт з підселенцями, які давали їй інструкції щодо дії. В результаті я навіть не мав можливості зрозуміти, що вони роблять за моєю спиною. Оскільки сатана хвалиться заподіяними людині нещастями лише після того, як він вже вчинив всі свої знущання над його життям. Як мені відомо тепер, сутності під час ворожіння дивляться крізь мізки клієнта і будують ланцюжок подій таким чином, щоб людина була корисною для їх цілей знущання над людством, і щоб людина стала в буквальному розумінні батареєю, яка генерує енергію своїми емоціями. А оскільки колишня дружина була в змові з відьмою і за принципом дуальності світу є плюс і є мінус, сутності отримали можливість викачувати з неї емоції радості за рахунок моїх страждань. Тобто виявилося, що знаючи, як діє ворожба на людей, жінка веде свого чоловіка до перевіреної відьми, щоб за допомогою сутності, які мають контракт з відьмою, дивитися на його минуле і майбутнє. А оскільки людина в цих справах нічого не розуміє, то її використовують як наївного дурня всліпу і руйнують його життя. При цьому такі жінки отримують вигоду від сутності, які в прямому розумінні цього слова харчуються наївною людиною, змушуючи її постійно страждати. Водночас сутність, яка підключилася і побудувала всі прокляття, використовуючи в мізках всі ці прогнози, читаю установки від ворожки, і привела мене до лікарні, зламала життя і досягла всілякого приниження в суспільстві. Весь час з моменту підключення підселенця я ніколи не відчував бажання жити, а навпаки, щодня думав, що краще померти, тому що було нестерпно продовжувати жити в кожній хвилині життя, бо цей вплив тривав без зупинки. І будь-якій людині протягом одного дня потрібен перепочинок і спокій. У мене цього не було. Стрес, депресія, страх зростали з кожним днем.
І тому мені не доводилося мріяти про якесь світле майбутнє. Єдине, про що мене стримувало, це те, що хворий я чи ні, але мені потрібно змушувати себе робити все, що можливо робити, виходячи з того, що є, задля повсякденного життя родини та для фінансової підтримки сім'ї. Я тоді не знав, що був настільки обдурений і введений в оману, і що як у тій казці про лисицю і вовка, коли пораненого вовка обдурила лисиця, і продовжила на ньому тягнути весь тягар відповідальності за принципом, з якого глузує казка «битий не битого везе». Але зараз я знаю, що з підказниками навіть осел буде як та лисиця, і що у людини, яка про ці речі нічого не знає, шансів залишитися необдуреним небагато. При цьому колишня дружина, отримуючи інструкції, як і надалі погіршувати моє здоров'я і моє становище в суспільстві, робила це з величезним задоволенням. От тому і виявилося, що під дахом мого будинку живе отруйна змія, а я навіть нічого подібного не підозрював. Бо якщо на протязі хоча б півроку, після таких пережитих життєвих потрясінь, людині потрібен хоча б нормальний підхід і нормальне ставлення, то ця змія навпаки робила все, щоб моя стресостійкість і мій психологічний стан був постійно порушений. І щоб не травмувати дитину, я не розпалював більш ніж потрібно було сварки і залишав можливість дитині мати обох батьків. Але якби я знав про її зради, то життя разом було б неможливо, і тому того, що сталося зі мною, ніколи би не було. Ще одна шокуюча історія людини, на яку вплинули голоси, викликала в голові Богдана низку запитань. Якщо вірити всьому, що написано цією людиною, і оперувати своїм знанням, а також використовувати попередні розповіді інших людей, то знову приходить той самий висновок, що шизофренія як хвороби не існує, а голос є штучним впливом на людину, щоб заволодіти життям і використати його для втілення своїх цілей. Для Богдана це був дуже жахливий висновок. Але оскільки він був віруючим і повністю знав Євангеліє, він міг чітко прокрутити всі історії Нового Завіту в своїй голові і згадати, як Ісус Христос міг вигнати духів злоби одним дотиком. Богдану було дуже легко провести паралель між легіонами зла, які в тій чи іншій мірі завжди паразитують на житті людей, і тому він не сумнівався в жодному зі своїх висновків, до яких прийшов. Тому він так обережно почав сприймати підказку голосу, який з'явився не так давно, і повідомив йому про неминучий початок війни.